Остаточне рішення, і ви знаєте, чим воно закінчилося.
Так.
Ви не згодні з діями і рішеннями Вищого адміністративного суду.
Так,
Ваше клопотання перше, яке ви озвучили, стосується вашої ж заяви, цього перегляду. Це не окремі судові рішення, не окремі дії. Це не функція Верховного суду. Подумайте, будь ласка, як з іншими клопотаннями. Якщо вони теж стосуються процесу розгляду справи у Вищому адміністративному суді, то це все є в вашій заяві, це предмет перегляду Верховним судом. Ваша заява є, матеріали справи є.
е, е, ваша честь, Олександр Федорович, я розумію, про що ви кажете, але перед тим, як прийти сюди, я, так як я не є юрист, я прочитав, в якому порядку ви маєте проводити судове засідання. І знайшов, що стаття, зараз я вам скажу, яка, от, стаття двісті сорок перша КАСУ, порядок розгляду справи Верховним судом вказує, що справи розглядаються за правилами, встановленими главами два і три розділу чотири цього кодексу.
Що вони написали, що не можуть мікрофон переключити, бо я кажу, мікрофон камеру, бо камера якось до мікрофона навіть прив'язана, і але там теж переключити.
Глава два – це касаційне провадження. Глава три – це провадження вашим судом. В главі два я знайшов, що статтю, зараз скажу яку, що судові рішення, правила розглядаються в касаційній інстанції, це двісті двадцять перша стаття, здається, що по правилам першої інстанції. Винятків ні в третій главі, ні в другій главі я не знайшов цих правил. Тому я відповідно до Кодексу адміністративного судочинства і відповідно до статті сто тридцять третьої Кодексу цього прошу Верховний суд в порядку, визначеному кодексом, а це порядок розгляду в першій інстанції, повторно розглянути, бо це моє право передбачено сто тридцять третьою статтею, повторно розглянути. Якщо я в чомусь не правий, то прошу назвати конкретно номер і пункт КАСУ, що я не правий.
Бо я буду зачитувати, в мене є ще два клопотання, третіх осіб є так само клопотання, тому буду зачитувати їх, а ви вже ваше право, моє право звернутися до вас з клопотанням, а ваше право, ваша честь, або їх задовольнити, або відмовити. Тому я прошу розглянути мої всі клопотання, які я зараз озвучую, і прийняти по ним ухвали. Якщо я не правий, прошу, скажіть мені.
Друга інстанція, а не перша.
Шановні учасники судового розгляду, у Львові чути, так?
Чути?
Чути. Ніхто не обмежує ваших прав і не має права цього робити. Право на заявлення клопотань вам було роз'яснено. Клопотання, будь ласка, задавайте по черзі і по одному. По-перше. По-друге, ви оскаржуєте рішення суду з підстав порушення Вищим адміністративним судом норм матеріального і процесуального права. Ваші доводи викладені у ваших заявах. Рішенням Вищого адміністративного суду провадження у справі закрито, оскільки суд вважав, що провадження необхідно розглядати в іншому судочинстві. Ви зрозуміли суть цього рішення. Ви з ним не згодні, ви його оскаржили. Через те вважаєте, що якісь ваші клопотання не були розглянуті Вищим адміністративним судом, і вони можуть бути розглянуті Верховним судом, ви можете їх заявляти. Якщо вони стосуються порушень, які допустив суд, і це є підставою, на вашу думку, для скасування того рішення, то ви це можете сказати в своїх поясненнях. Але давайте так, є порядок судового засідання, є головуючий. Зараз стадія заявлення клопотань. Будь ласка, кожне клопотання, яке ви вважаєте необхідно заявити, заявляйте по одному, і суд, в залежності від кожного клопотання, буде ухвалювати рішення. Але без дискусії, будь ласка, заявляйте конкретно, в чому є ваше клопотання. Слухаємо вас.
Знову заявляю, повторюю, зачекайте уважно, повторюю, що в мене було клопотання про забезпечення моїх прав, визначених статтею сорок дев'ятою. Ці права не були забезпечені. Тому я прошу Верховний суд забезпечити ці права. Можу я просити про забезпечення моїх прав клопотати, чи я не можу? Я рахую, що я можу. І я прошу прийняти ухвалу.
Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка, права вам роз'яснені були, і ви маєте ці права в судовому засіданні.
Не маю я...
В чому стоїть суть, в чому суть клопотання ваше? Будь ласка, повторіть його.
Прошу. Клопотання моє суть в тому, що я звернувся з проханням пересилати на мою електронну пошту всі документи, так як я не живу в Києві і я не маю можливості кожен раз їхати і ознайомлюватися напряму в суді з документами, які підходять по цій справі. В той же час кияни, а це головне представники відповідача, мають таку можливість своєчасно реагувати на всі зміни, які проходять в судовому процесі. Тому, відповідно Конституції, йде невідповідність між моїми правами і правами інших учасників. Це є порушення навіть Конституції. Тому я просив не порушувати мої права, дати мені можливість своєчасно реагувати на всі зміни і на всі документи, які подаються в, по цій справі, і негайно пересилати їх мені. Мені відмовили, тобто відмовили мені в моїх правах. Прошу Верховний суд не відмовляти в моїх правах. Так само відмовили в цьому праві Дацько. Хоча однозначно, однозначно вона не, вони не мають, ні ви, ні інший суд не має права позбавити Дацько цього права. Відмовили в праві Бохняку, мого представника. І він зараз хоче відновити. Чому? Бо ті документи, які він заявив в своєму клопотанні, мають основне значення для вирішення питання. А цих документів в справі нема, вони відсутні. То коли ж він зможе добитися, щоб ці документи поступили в цю справу? Якщо це не вирішить Верховний суд, то хто це буде вирішувати? Тому я прошу розглянути це кожне три з цих клопотань і дати по них відповідь.
По черзі.
Це перше.
На перше.
Це друге.
Почекайте,
Я клопотання.
Так.
почекайте, розберемося з першим. Так що ви просите?
Так.
Ви можете озвучити клопотання? Які документи вам?
Ви розглянути, розглянути клопотання.
З матеріалами справи ознайомитись? Чи які документи вам треба переслати?
Ну, то два клопотання ви дали. Давайте
Як всі документи, зараз мені з матеріалами справи не треба, бо я вже з ними ознайомлений. А от, а от документи, які надходять, і судовий запис, я там вам писав в заяві, що мені не надано технічного запису засідань, хоч я за це заплатив гроші, а вони мали мені їх для забезпечення мого права переслати на електронну пошту без оплати.
Так, а які документи?
Я навіть оплатив, а воно не задоволення. Прошу переслати на мою електронну пошту записи всіх судових засідань, які проводилися, технічні записи.
ми не розглянули. Ми не розглядаємо. Можна, можна я уточню? Ваша честь, можна я уточню? Бо скільки стосується мого.
Почекайте секундочку, питання, будь ласка.
Олексію Петровичу, значить, е, ще раз нагадую, вам вже суддя говорив, ще скажу.
Так.
Ви зверталися до Вищого адміністративного суду як суду першої інстанції про перегляд вашої заяви в порядку, передбаченого статтею сто сімдесят зі значком один. Я правильно вас зрозумів?
Так.
Значить, Вищий адміністративний суд прийняв рішення те, яке прийняв, на підставі і в порядку, передбачено статтею сто сімдесят першою зі значком один. Правильно вас зрозумів?
Так.
В статті сто сімдесят першій передбачено, що це рішення набирає законної сили після того, як Верховний суд України, до якого ви звертаєтеся, переглянути, чи воно було прийнято з дотриманням норм матеріального і процесуального права. Саме в цій статті передбачено.
Так.
Я правильно вас зрозумів?
Так.
Скажіть, будь ласка, Вищий адміністративний суд прийняв рішення про те, щоб залишити вашу заяву без розгляду.
Розглядаю.
Закрив провадження, так?
Так.
Закрив провадження. Скажіть, будь ласка, значить, я зрозумів, що ви маєте зараз в Верховному суді доказати і переконати Верховний суд про те, що рішення про закриття провадження у справі було прийнято з порушенням норм процесуального права і матеріального права. І тому я би хотів, скажімо, і, і колеги судді хотіли, щоб ваші клопотання і аргументи зводилися до того, що рішення, яке, з приводу якого ви подали заяву, було прийнято з порушенням норм процесуального права і матеріального права. І якщо ви вважаєте, що ті клопотання, які ви говорите, не забезпечені були, не були прийняті тим судом, то ви на них можете покликатися як на підставу стверджувати, що було порушення норми процесуального права. Зрозуміли?
Зрозуміли.
Можна?
Тому от ті...
Прошу, скажімо, тому клопотання, де, де без яких можна було би зрозуміти, що ви просите, що ви хочете переконати Верховний суд, що рішення, яке просите переглянути, було прийнято з порушенням норм процесуального права, зокрема.
Можна мені дайте?
Прошу у цій, у цій площині наводити клопотання.
Ваш, ваша, прошу, ваша честь, ще раз повторюю. Я не зміг вам надати в заяві докази порушення, всі докази порушення процесуального права і матеріального права, тому що мені Вищий адміністративний суд не надав всіх документів.
Порушення.
Одним з таких документів, в якому зафіксовано, що Вищий адміністративний суд нагло забороняв з, з, з цим з загрозою насильства, нагло забороняв третій особі Дмитренко проводити е, відеозйомку. І тільки тоді, коли Дмитренко звернувся в НАБУ про те, що Вищий адміністративний суд, а конкретно головуючий суддя Цвіркун, порушує закони України і зробить злочин, мабуть, до нього хтось там перезвонив з НАБУ, і на слідуючий раз він дозволив. Так от, з цього факту порушення я не навів. Чому? Бо я не мав доказів, бо мені, як я писав, тому прошу ці докази надати мені можливість, щоб я, а іменно дати записи мені на електронну пошту. Це є моє клопотання номер Два. Як... Три. Перше.
Олексій Петрович,
А на що
Так.
Олексій Петрович, ви
ви перше?
Слухаю.
перше клопотання, ви перше клопотання виголосили.
Перше.
Ми правильно зрозуміли, вам не надано з матеріалів справи запис щодо технічних записів.
Так, дякую. Так. Так. Технічний, технічний запис судових засідань.
Це ваше перше клопотання.
Так.
Дозвольте, ми його розглянемо.
Так.
Сідайте, будь ласка.
Дякую.
А за, за мене же ж не.
Так, думка третіх осіб.
Це перше моє клопотання.
Хто присутній у Львові?
Е, У Львові Доцько Олег.
У Львові хто присутній? Думка третіх осіб з приводу